Доброго дня, любі! Вирішила я вас трошки побавити і <laughs> змінити светр. Я би вже сама собі надоїла дивитися на, на одну і ту саму картинку. На жаль, в мене не, не виникає жодних фантазій, як би вам ту картинку змінювати, щоб ви це не мусили дивитися тільки на мене одну і ту саму. От, ну, то вирішила волосечко розпустити <laughs> і светрик інший вбрати. От, а якщо е, серйозно, то я дуже вам дякую за те, що ви мене оглядаєте, за те, що ставите свої вподобайки, особливо за те, що коментуєте. І я дуже рада, що ви в мене є. Це для мене дуже гарна точка росту. І сподіваюся, що ростимемо разом. Вернуся до токсичних стосунків, але мені стало цікаво про це поговорити з іншого боку. А що на іншому боці жертви, тирана, відповідно, це жертва. І я два минулих відео розказувала про такий інструмент в токсичних стосунках, яким дуже часто користуються тирани, це жарт і надмінна увага, дбайливість і, і так далі. Але і все виглядає так, тобто я, аналізуючи те, що я там розповідала, виглядає так, що оце я бідна, чи хтось інший бідний, хто потрапив в такі стосунки токсичні, що от вся вина, провина лежить на, на тиранові. І це тиран поганий, що він оце використовує ці інструменти, ці чи інші, їх безліч. Я підняла тему такого більш вишуканого, <laughs> більш аристократичного, можливо, тиранства, ніж просто вдарити, ніж просто принизити відкрито словом, вчинком, дією. І виглядає так, що це, це от він поганий, а я бідна, нещасна. Так от, на жаль, чи на щастя, це не зовсім так, і тобто це взагалі не так.
Бо не було би жертви, не було би тирана. Е, існує визначення, що ми можемо о, поводитися, спосіб дії, спосіб реакції на світ, напевно, правильніше, що ми діємо або як господар власного життя, де на сто відсотків відповідаємо за все, що відбувається з нами, або ж ми входимо в стосунки з позиції жертва, де є жертва-тиран. Тобто або жертва-тиран, або господар свого життя. Тобто жертва-тиран – це є інша категорія, ніж господар свого життя. Жертва точно так само, як тиран, не бере на себе жодної відповідальності. І, власне, через це людина, котра не бере на себе відповідальності, з позиції хазяїн, господар свого життя, переходить в позицію жертва-тиран. Чому жертва-тиран? Тому що дуже часто ці ролі змінюються в межах одних стосунків. Сьогодні я нап'юся, тебе поб'ю, я тиран, а ти жертва. А завтра я, завтра тиран буде чутися трошечки ніяково, і це дасть мені можливість стати на позицію тирана, і тепер ти жертва, бо ти, я там можу образитися, можу перестати тобі давати їсти і так далі, і так далі. Ну і ці, ці гойдалки, вони продовжуються, поки вони всім пасують, а пасують вони дуже довго, і найстабільніша е, модель – це, власне, жертва-тиран. Вони існують дуже довго, вони проходять різні кризи, випробування роками, і рідко хто з них виходить. Тож я до того, що я, потрапляючи в стосунки, токсичні стосунки, несла докладно таку саму відповідальність, як і мій партнер. Чому це сталося? Чому я потрапила в роль жертви? Ну, це не дуже приємно визнавати, ну, але є так, як є. Тобто було. І, а все тому, що в мене була Я жила ілюзією, напевно, бажанням, що ось хтось в цьому житті повинен мені забезпечити матеріальний добробут, хтось повинен дбати, щоб в мене завжди усмішка була на обличчі, щоб я була задоволена життям, щоб мені все пасувало в сексі, щоб я отримувала свої оргазми. Я чомусь вирішила, ну не чомусь, до цього передували різні прочитані книжки, розмови, суспільні настрої, виховання і так далі. Але не це основне. Я пішла туди через те, швидше за все, що мені захотілося халяви. Ну, бо це ж самому не треба нічого робити. Це самому не треба розібратися, що я відчуваю, не треба розібратися, як моє тіло реагує на різну температуру води, на різні а, тканинки, на шовк, а, вовну, льон і так далі. Я не задавалася ціллю вивчити своє тіло, я не задавалася ціллю вивчити, що йому, що приємно саме моєму тілу, як, що мене збуджує, що, що мені допомагає досягти оргазму і так далі. Я чомусь вирішила, що це має хтось інший знати, і от має появитися мужчина, чоловік, який от скаже: я знаю, що тобі потрібно. І я така: ах, добре, принц на білому коні. От. І так само я вважала, що хтось інший е, має мені забезпечити можливість літати на острови, е, подорожувати і так далі. І саме це мене погубило. <laughs> Тобто саме це зробило мене жертвою. І саме це, що в моїй голові були присутні оці думки халя, халяви, бажання оцієї халяви, вони і притягнули оцього е, партнера, тирана. Бо якщо нормальна людина, нормальна жінка, яка забезпечує собі сама побут, а це в нинішній час реально, яка знає досконало, що їй потрібно для того, щоб отримати задоволення, отримати оргазм, яка сама може подбати про свій стан, то вона ніколи не погодиться на якісь, от як я казала, там часті дзвінки, перевірки. Вона така: для чого? <laughs> Ну, типу, що ти робиш? Це мій простір, мій час. Е, є час для нас, є час для мене. Тобто нормальній людині ніколи е, не спаде на думку товаришувати, будувати стосунки з тираном. І тут виходить цікава штука. Для мене цікава. Тобто я паралельно слухаю, якщо з'являються нові відео мого улюбленого ютубера Олександра Верещагіна, що я вам неодноразово казала, і сьогодні теж залишу посилання на його ютуб канал. І там він розповідав, тобто я так розглядаю, що ми з ним говоримо про одне і те ж, тільки він говорить це в макро, з макроточки, а я з мікроточки. Тобто він це говорить в межах країни, Всесвіту, глобально, а я беру практично, чому я його дивлюсь, тому що ну, я дуже збігаються моє бачення світобудови, але він хоче змінити е, цю реальність закінчення війни і так далі через е, державницьку більш таку позицію. А я е, вважаю, що ми це все можемо змінити, е, створити нову реальність, закінчити війну, змінюючи персонально кожен себе. Тобто, виходячи, власне, на цей інший рівень, на рівень з жертви тирану, на рівень господар свого життя, де нормально тоді нормально нікому в голову не ступає йти на якісь неоднозначні пропозиції, неоднозначні, власне, правила і так далі. І от що він говорить? Він, ну, дуже слушно таке зауваження в нього було, що чому Українська народна держава програла совєтам тільки через те, що совєти виставили соціальні, в них, вони декларували, в їхніх деклараціях була суттєва увага соціальній складовій, де вони сказали, що віддадуть всю землю селянам, а всі заводи там, робітникам. В той час українські націоналісти ставку зробили на ідейну складову, тому що в Україні на той час е, всі селяни, е, ну, люди, які працювали, були більш-менш заможними, і їм видавалося, що е, говорити про, про те, що вже існує, тобто та соціальна складова в Україні, люди працювали, мали і не ходили обшарпані і в лаптях, е, як е, за кордоном. От, і, але не було цієї єдності національної. І, власне, тут вони програли з тим, що не дали цієї соціальної, не дали іншої, не дали тої, що е, більшовики, але не дали теж, бо вважали це ненормальним. І не дали іншої, не придумали, от, і програли. А що зробили більшовики? На що купилася більшість людей? Тобто це знову ж така халя... та ж сама халява. Тобто, що тобі хтось повинен щось забезпечити. І виходить, що через пробудження, через те, що ми пробуджуємося кожен в себе в своїй хаті, я знаю, я несу відповідальність, я беру повну відповідальність на все, що зі мною діється, і не має значення, в яких зараз я перебуваю в стосунках, я завжди це можу змінити. І я стаю на позицію господаря, і більше мені ніхто не втисне нічого, що мені не пасує, тому що в мене чітко розставлені кордони, я чітко знаю, що мені потрібно, скільки мені потрібно і якої якості мені це потрібно. Точно так само це відбудеться на рівні країн. Якщо всі е, в країні просто пробудяться в своїх, в своєму домі, то, відповідно, це автоматично перейде на інший рівень, і вже ніхто не буде нам розказувати, як нам краще, що нам краще слухати, читати і за чиїми правилами грати. Думаю, на сьогодні досить. Я дуже рада була з вами зустрітися. Мені дуже цікаво почути, що ви думаєте на цю тему. І, будь ласка, не бійтеся коментувати, навіть якщо це щось, що зовсім не співпадає з моїми думками. Повірте, дуже часто саме такі коментарі наштовхують мене на нові думки, розширюють цю тему, бо я і так вважаю, що все, що робиться, воно все робиться для одної єдиної теми, щоб ми в кінцевому результаті прокинулися, бо це, напевно, виглядає, що це єдиний спосіб це все зупинити. А прокинутися – це означає прийняти відповідальність на себе, зробити вибір е- в свою користь. І я дуже вірю, що ви це робите. І прощаючись з вами, я знову ж таки нагадую, що завжди, за будь-яких обставин, в будь-якому місці і часі вибирайте, будь ласка, себе. На все гарне. З вами була Христина Лукащук.